Не доїхали до клубу або чергове Д Т П з кривавими наслідками. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на автодорозі Богородчани – Гута. двадцятиоднорічний водій мінівену «Мерседес» разом з вісімнадцятирічним товаришем та двома неповнолітніми подругами їхали до нічного клубу. Утім, потанцювати тої ночі їм не судилось. За попередньою версією ДАІ, водій не впорався з керуванням. Машина злетіла в кювет, кілька разів перекинулася. Керманич вижив, а от одна з його пасажирок, шістнадцятирічна дівчина, загинула на місці. Ще одна неповнолітня в реанімації у важкому стані. Про те, що сталося вночі, постраждала нічого не пам'ятає, кажуть медики. У дівчини амнезія.
Важкість стану дитини була зумовлена травмою, отриманою в дорожньо-транспортній пригоді. Це забій головного мозку, ушкодження м'яких тканин обличчя, пошкодження внутрішніх органів чи скелетної травми ми не знайшли.
Водію та його другу поталанило більше. Хлопці обійшлися переломами та струсом мозку. двадцятиоднорічний водій «Мерседесу» нині пацієнт травматологічного відділення Богородчанської лікарні.
Хворого є закритий перелом нижньої третини великої гомілкової кістки зі зміщенням та закритий перелом верхньої третини правої великої гомілкової кістки, які в подальшому потребують оперативного лікування. Зараз знаходиться на скелетному витязі.
Поспілкуватися з керманичем нам не вдалося, до палати не пустила мати пацієнта.
В тяжкому стані. Нічого, він нічого не пам'ятає ні до, ні після. Він взагалі не пам'ятає, де він є.
Хлопець кермував «Мерседесом» за довіреністю. Після Д Т П понівечену іномарку доставили на арешт-майданчик. Проти водія розпочато кримінальне провадження. Правоохоронці перевіряють, чи був хлопець тверезим.
На даний час проводиться досудове розслідування, встановлюються всі обставини вказаної, вказаної події, в тому числі з'ясовується, чи перебував водій в стані алкогольного сп'яніння.
За те, що не впорався з керуванням, водію загрожує кримінальна відповідальність від трьох до восьми років позбавлення волі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.